Добрий вечір. В ефірі програма «Соціальні ініціативи». Сьогодні ми розкажемо про найбільш вразливих і найменших громадян України – дітей. Далі підемо у доросле життя, а ще навчимо основним правилам, як стати власником доступного житла. Також у рамках програми ви дізнаєтесь про особливості життя людей з фізичними потребами. Торкнемося і важливих меседжів керманичів держави. Президент України Віктор Янукович оголосив про нові соціальні ініціативи, спрямовані на захист дітей. Вони передбачають збільшення державної підтримки, зокрема для дітей з особливими потребами, дітей-сиріт та родин, які виховують таких дітей. Ми робимо стратегічну інвестицію в тих, хто буде будувати і розвивати Україну практично до кінця двадцять першого століття, підкреслив глава держави. За словами президента, на перший план необхідно поставити завдання щодо створення належних матеріальних умов для тих, хто зараз ростить дитину. На підтвердження президентських слів Кабінет міністрів України вже схвалив внесення змін до Закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. Ним передбачається збільшення відповідної допомоги дітям-сиротам з інвалідністю. Законопроект має на меті подолання соціальної справедливості при наданні допомоги дітям-сиротам, інвалідам, які проживають у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, а також знаходяться під опікою чи піклуванням. Нині сім'я, яка взяла на виховання дитину-сироту, отримує державну допомогу на рівні двох прожиткових мінімумів, а це дві тисячі чотириста двадцять гривень. Якщо дитина інвалід, вона отримує вісімсот дев'яносто чотири гривні. Проте, якщо дитина одночасно інвалід та сирота і перебуває під опікою чи піклуванням, вона отримує ті ж дві тисячі чотириста двадцять гривень, у які вже враховано вісімсот дев'яносто чотири гривні допомоги за інвалідністю. Відтак, уже після ухвалення законопроекту щомісячна сума зросте на кількасот гривень. Як нові соціальні ініціативи втілюватимуть на місцях, ми розкажемо вже у наступних випусках програми. Цього року витрати на дитячу медицину зросли вдвічі. Зменшується дитяча смертність, знижується кількість абортів. Як результат, у дві тисячі дванадцятому народилось на двадцять відсотків більше дітей, ніж позаминулого року, а це понад п'ятсот двадцять тисяч немовлят. Уповноважений президента з прав дитини сподівається, позитивні тенденції в Україні закріпляться.
Шість років тому подружжя Йосипа та Єлизавети Посипанків створили дитячий будинок сімейного типу. Зараз мають восьмеро дітей і кажуть, для них це не дитбудинок, а велика сім'я. Готуються до Великодня. Діти плетуть кошики зі смужок паперу, потім покривають лаком. В результаті міцний та практичний виріб.
Я ще сплету кошар з, з паперу. Він, він плететься з, з паперових от таких от паличок, які ми скрутили отак, як моя мама з татом скручують. Далі ми, ми їх плетемо на, на форму. Форму потрібно зробити з таких от відерець, яким буде потрібно в форму самого відра. То ну, можна буде робити, туди можна ставити буде конфети, що, що хочете.
Пані Єлизавета розповідає про техніку квілінг. Каже, з паперових смужечок скручуються елементи композиції, потім наклеюються на яйце. Таким чином робиться писанка.
Зараз робимо виставку у Сторожниці, і там багато наших писаночок. Практично всі такі гарні речі ми віддали туди на виставку, щоб сторожницькі люди теж ознайомилися, побачили, що таке є, що можна таким займатися. І воно фактично дуже гарним дозвіллям є для сім'ї.
Батьки вважають, основним є моральне виховання дітей. В цьому допомагають народні звичаї та релігійні свята. У сім'ї переважають словацькі традиції Великодня, адже чоловік, пан Йосип Посипанка, зі Сторожниці, із словацької сім'ї.
Ясно, що дівчатка готують писаночки. Це обов'язок дівчат, більшинство, бо е, вже так в традиції закарпатській є, що коли хлопці ходять їх поливати, то вони мають пишатися тим, котра писанка нею приготована, і кому вона найкращу дасть, то там вона ту симпатію має, так? А хлопці, вони з татом е, ходять плести корбачі. То така теж традиція більшість словацьких таких пішла з тої словацької сторони. Корбачі – це такі виплетені із прутиків верби, ем, такий прут сильний, виплетений з декілька, і ним б'ють дівчат хлопці, коли поливають.
Діти вже презентували свої вироби на декількох виставках народного мистецтва. Остання відбулася нещодавно. На ній були представлені великодні атрибути з усього Ужгородського району.
Українське законодавство визначає, багатодітною є сім'я, в якій виховується троє і більше дітей. Ці родини отримують чималу підтримку від держави. Мова йде в основному про пільги, починаючи від безоплатного одержання медикаментів за рецептом лікаря аж до п'ятдесятивідсоткової знижки за користування житлом. Але й це ще не все. Родини, які активно працюють над покращенням демографічної ситуації, підтримуються і морально.
У новий календар щеплень можуть внести вакцинацію від раку шийки матки. Про це розказала міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова під час відкритої лекції на тему імунопрофілактики. Нагадаємо, що національний календар профілактичних щеплень МОЗ має переглянути та затвердити до кінця поточного року. Щоб якісніше захистити українців від імунних захворювань, МОЗ збирається до кінця року переглянути календар профілактичних щеплень. До списку внесуть понад десять нових вакцин від найбільш поширених та небезпечних хвороб, зокрема від дифтерії, кашлюка, поліомієліту. А також розширять перелік недуг для щеплень.
Захворюваність на вітряну, на вітрянку серед військовослужбовців строкової служби є вищою в порівнянні з цивільним населенням.
Подібна ситуація відмічається останні роки із питання епідемічного паротиту. Варто нагадати, що епідемічний паротит у дорослих чоловіків перебігає тяжче у порівнянні з дітьми, часто з ускладненнями – орхітом, менінгітом, панкреатитом. Те ж саме стосується і кору серед військовослужбовців строкової служби.
В Україні відповідно до національного календаря щеплень обов'язковою є вакцинація від десяти інфекційних хвороб – дифтерії, правця, кашлюку, кору, паротиту, поліомієліту, туберкульозу, гепатиту Б, краснухи та гемофільної інфекції. За законом робити їх не обов'язково. Проте міністр наголошує, щепленнями ви не лише запобігаєте хворобам, а й заощаджуєте державні кошти, що виділяються на стаціонарне лікування.
За розрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, з моменту реалізації глобальної ініціативи з ліквідації поліомієліту у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році п'ять людей, мільйонів людей, які можуть сьогодні ходити, були б в іншому випадку паралізовані через поліовірус. Невдача в повній ліквідації поліомієліту у всьому світі протягом наступних сорока років проявилася б в виникненні десяти і шість десятих мільйонів нових випадків захворювання. Вакцинація дає значний та більш масштабний економічний ефект в додаток до економічних витрат на лікування.
За українським та європейським законодавством повнолітня людина може сама обирати, чи щепитись їй, чи ні. За дітей це вирішують батьки та опікуни. Їм медики радять зробити вибір у бік вакцини.
Про освіту говорив і голова обласної адміністрації Олександр Ледида, наголосивши, питання забезпечення закарпатських дітей якісною освітою для області пріоритетне. Для порівняння, у дві тисячі дев'ятому — десятому роках у краї створили тисячу сто шістдесят нових учнівських місць, то за наступні два роки ця цифра збільшилась майже вдвічі і склала понад дві тисячі місць. За два попередні роки в області відкрили сімнадцять нових шкіл, у двох сотнях зробили капітальні ремонти. Щодо найменших дітей, Олександр Ледида зазначив, в області функціонують п'ятсот п'ятдесят вісім дошкільних навчальних закладів. Тут виховується майже сорок п'ять тисяч дітей. Це дозволило практично в половину збільшити відсоток охоплення дітей від трьох до семи років усіма формами дошкільної освіти.
Країні потрібні хіміки, геологи та медики. Саме такі професії потрапили на перші щаблі рейтингу віце-прем'єр-міністра України Костянтина Грищенка як найбільш перспективні. Урядовець провів інтерактивний урок, що транслювався в десяти українських школах. Тим, хто наразі навчається на юристів та економістів, каже урядовець, доведеться змінювати кваліфікацію. Чисельність знавців цієї сфери перевищує кількість робочих місць у десятки разів.
Скільки мені тут крові попили, щоб ви тільки можете собі уявити. З тією ж англійською мовою я повернувся з Нью-Йорку, де провів рік і перший раз в житті отримав незадовільну оцінку за англійську мову. Можете собі уявити, що це було нестандартно і змусило мене після цього зовсім по-іншому подивитись на навчання.
Клас за класом і від офіційної атмосфери не лишається і сліду. Колись і сам бігав цими коридорами, згадує віце-прем'єр. сто п'ятдесят п'ята київська школа – його рідна. Саме тут він отримав свої перші двійки та п'ятірки. Тут вперше закохався та почав мріяти про політичну кар'єру.
Вчителі вони бачать кожного дня, але, скажімо, віце-прем'єр-міністра України вони бачать не кожного дня. Дуже важливо побачити інколи, що топ-менеджмент, тобто вище керівництво, це прості люди, які, виявляється, сиділи за такими самими партами, ходили по тим самими, тими самими коридорами. І це, я сподіваюся, надихає.
До своєї альма-матер Костянтин Грищенко повернувся, аби провести інтерактивний урок. За допомогою імпровізованої відеоконференції послухати його настанови змогли школярі в різних куточках країни.
Будуть затребувані однозначно технічні, математичні професії. Медицина завжди буде витребувана. Буде витребувані також і професії, які е, є високотехнологічні, але так само і професія геолога, я думаю, буде потрібна.
Одинадцятикласник Сашко вже давно обрав собі і навчальний заклад, і професію, каже, у планах кар'єра в економічній сфері. Проте настанови віце-прем'єра не стануть на заваді. Навпаки, вони неабияк мотивують.
Років, мабуть, з чотири, як визначився, я дуже хочу стати міжнародним економістом, хочу вступити на факультет міжнародної економіки. Завжди цікаво почути думку досвідченої людини, яка вже має певний життєвий досвід, яка вже багато чого досягла в житті, тому, звичайно, допомогла. Дуже цікаво проводити такі моніторинги і такі співбесіди.
Держава взяла на себе зобов'язання піклуватись про людей з особливими потребами незалежно від їх соціального статусу. Одним виплачують матеріальну допомогу, іншим надають пільги. Таким чином, переконані посадовці, адресність державної політики спрямована на користь інвалідів. Самі ж люди з фізичними вадами упевнені, користь людям можуть приносити і вони.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік виявився трагічним для українців. Аварія на Чорнобильській АЕС. Тоді багато людей загинуло, а ще більше втратили здоров'я. Ігоря Чернія у вісімдесят сьомому відправили на ліквідаційні роботи. З тих пір чоловік має серйозні проблеми зі здоров'ям. Нині держава забезпечує його безкоштовними путівками на санаторне оздоровлення. Також двічі на рік пан Ігор має право на безоплатне лікування.
Печінка, гепатит. Одним словом, хватає всякого. Оглух трошки. Харчування отримуємо. Ну, там дають деколи е, на оздоровлення і путівки. То, що дають путівки, то дають. У нас больниця своя, яку ми кожен рік ми це Підліковуємося. Курс лікування проходимо та й все. Ну, два рази в році можна проходити курс на обстеження.
Іван Тупиця у молоді роки був головним інженером Закарпаття Газбуду. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року його відправили на ліквідаційні роботи в Чорнобиль. Там Іван Антонович відпрацював дев'яносто три дні і нині пам'ятає жахливі умови роботи. Ліквідатори вимагали лічильники для вимірювання радіації, але їх не видавали. І лише після численних вимог люди таки отримали дозиметр, але зламаний.
Тоді нам навіть запретили счетчик радіації, потім нам видали. І видали такий, що радіацію не определяв. Потім я став на сердечний учет, сахарний діабет. У вісімдесят восьмому році кардіолог мені сказав, що мені, що я вже смертник, і в вісімдесят восьмому році я кинув курити. Сахарний діабет, артроз, артрит, рак кишечника, гіпертонія. Ну, в общем, там шість великих діагнозів. У мене така, я би знав, я би вам книжку приніс. У мене така книжка тих хвороб.
Нині на Закарпатті проживає близько чотирьох тисяч шістсот двадцяти ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. На знак подяки держава намагається їм допомогти, в першу чергу фінансово. Щороку з держбюджету виділяють кошти на лікування та санаторний відпочинок для ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Також призначають соціальні виплати.
Буде мати і третя категорія право на санаторне-курортне лікування за вибором санаторію, який вони виберуть. І, відповідно, вони раніше не мали такого права, то зараз п'ятдесят відсотків держава буде компенсувати їм за таке санаторне-курортне лікування. В тому числі цього року ми передбачили двісті тисяч гривень на медичне забезпечення чорнобильців в області. І в тому числі ми будемо максимально можливо сприяти їм у санаторно-курортному лікуванню шляхом надання благодійних путівок. Майже всі санаторії Закарпатської області відгукнулися на пропозицію обласної адміністрації, надали майже п'ятдесят таких путівок для задоволення потреб різних пільгових категорій, в тому числі майже п'ятнадцять путівок буде видано чорнобильцям. А ще ми зробили крок вперед, що передбачили кошти в обласному бюджеті через програму «Турбота» на компенсацію за самостійне лікування чорнобильцям, сто відсотків компенсацію мається на увазі. Вони за своїм вибором виберуть якийсь закарпатський санаторій, пролікуються, принесуть нам відповідні документи, квитанцію про сплату за це лікування, і ми сто відсотків їм відшкодуємо повністю всі ці витрати.
Учасники та ліквідатори Чорнобильської катастрофи користуються іншими пільгами.
На Чорнобилі це двісті дев'яносто інвалідів, які мають відповідну інвалідність.
До прикладу, безкоштовним перевезенням у громадському транспорті. Щоправда, не всі перевізники надають такі пільги.
Пільговим перевезенням займаються перевізники, які отримали від держави право на таке перевезення, мають відповідну ліцензію, укладають угоди з нашими місцевими управліннями по місцю розташування, і за ці пільгові перевезення потім держава компенсує перевізникам по виставленим рахункам повністю вартість цих перевезень. Місцеві адміністрації створюють відповідні комісії, виставляють умови, по яких потрібно працювати. Перевізники подають документи в ці комісії, і ті перевізники, які витримають ці умови, виграють тендер, вони отримають від органів місцевої влади право на перевезення, в тому числі і пільгові перевезення.
Кілька років тому законом скоротили кількість пільговиків в одному засобі громадського транспорту. Зараз таких обмежень нема.
Роки три-чотири назад десь в побуті була така практика, що в один автобус має право сісти там троє-четверо пільговиків. Ми цю практику поміняли. Закон є один для всіх. І якщо в законі написано, що людина має бути перевезена по пільгам, вона не має чекати автобуса, який підійде через два автобуси, через три і так далі. Вона підійшла до автобуса, вона має в нього сісти і спокійно доїхати.
Наразі всі ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС користуються державними пільгами. Найбільше виплат отримують інваліди першої та другої груп.
Чорнобильську АЕС у двадцять сьомі роковини трагедії відвідав президент Янукович. Глава держави вшанував пам'ять загиблих ліквідаторів, поклав квіти до меморіалу їхньої слави. Віктор Янукович подякував усім краянам світу, хто взяв посильну участь у проєкті «Укриття» та пообіцяв співвітчизникам, постраждалим внаслідок трагедії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, збільшать виплати. Оглянув глава держави і як тривають роботи із зведення конструкції укриття зруйнованого енергоблоку. Фахівці запевняють, все буде зроблено вчасно.
Ми разом з науковцями, з економістами маємо визначити реальну стратегію, як мінімізувати ці збитки. Певні позитивні напрацювання в цьому напрямку вже є. На Київщині діє програма відродження поліських земель. За три роки в два райони області, які серйозно постраждали від аварії, було залучено майже, майже сто сорок мільйонів гривень інвестицій. І це тільки початок.
Окрім комплексної програми розвитку постраждалих земель, ми маємо також виробити чітку державну програму щодо майбутнього Чорнобильської атомної електростанції. Найперше завдання тут – перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. Мова йде передусім про будівництво нової захисної оболонки.
Україна вдячна Європі, С Ш А, Канаді, Росії, Японії та Європейському банку реконструкції та розвитку за їхній вклад у проект «Укриття», який має стати екологічно безпечною системою. На цьому наголосив президент, перебуваючи у зоні відчуження. Глава держави зазначив, країні необхідно мінімізувати економічні збитки від катастрофи двадцятисемирічної давнини, які, за оцінками експертів, можуть сягнути до дві тисячі п'ятнадцятого року ста вісімдесяти мільярдів доларів. А для цього потрібно розробити комплексну програму розвитку постраждалих земель.
Уряду необхідно знайти можливість збільшити державні витрати на соціальний і медичний захист громадян України, які постраждали на Чорнобильській АЕС під час катастрофи. Але при цьому я також прошу профільні органи центральної влади провести ретельну перевірку списків осіб, які отримують допомогу. Державна допомога має надаватись виключно тим, хто дійсно її потребує і має на це законне право.
Закарпатські чиновники звітували перед столичними керманичами про виконання у дві тисячі тринадцятому році програми з реалізації соціальних ініціатив президента «Доступне житло». Минулого тижня ужгородська сім'я Дмитруків стала ще однією із майже трьох тисяч в Україні, яка придбала квартиру за здешевленою вартістю іпотечного кредиту. Минулого року державною програмою скористались сорок три закарпатські сім'ї. В області збудували понад дві тисячі сімсот квадратних метрів доступного житла. А вже на цей рік із державного гаманця витратять майже п'ять з половиною мільйонів гривень для компенсації відсотків за отриманими іпотечними кредитами. Про перший договір дві тисячі тринадцять наступний відеоматеріал.
У Мінрегіонбуді обіцяють збільшити обсяги будівництва житла у кілька разів уже наступного року. Державна програма активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки передбачає залучити п'ятдесят мільярдів гривень на розвиток будівництва та модернізації комунальної сфери. Урядовці обіцяють уже цього року запустити нову програму для бюджетників, яка передбачатиме здачу державного житла в оренду з подальшим правом викупу під три відсотки.
Ці кошти, ці кошти, які плануються вкласти в активізацію економіки, це кредитні кошти. Це ті кошти, які необхідно взяти, відпрацювати, повернути. А завдяки тому, що держава дає державні гарантії, У нас повинна бути розвиток виробництва.
Уже п'ятий рік поспіль різні уряди намагаються вивести масштаби будівництва житла на докризовий рівень. В Україні вже діють чотири програми, які роблять квадратні метри доступнішими. Проте будівельного буму поки що немає. В уряді сподіваються, впровадження нових програм з будівництва допоможе розв'язати одразу кілька проблем: забезпечити українців дешевим житлом, підтримати національного виробника та збільшити кількість робочих місць.
Стоїть завдання два з половиною в три рази негайно збільшити обсяги будівельних робіт. У нас працювало до півтора мільйона насе-, працюючих було в галузі, сьогодні триста тридцять — триста сорок тисяч. В Києві падіння будівництва за три місяці тридцять чотири відсотки. З сорок п'ятого року такого будівництва падіння не було.
Ми плануємо, що тринадцятий рік – це рік початку інтенсивного розвитку, в тому числі і перехід на нову програму, яку зараз відпрацьовуємо, можливість оренди з викупом під три відсотки. Запланує програма індустріального будівництва житла, що дасть можливість в тринадцятому році все це розпочати. Як швидко ми зможемо все це розвернути, поки що я вам, ну, можу тільки сказати, то, що ми плануємо по цій програмі відпрацювати десь до десяти тисяч квартир.
Торік будівельники звели сім мільйонів квадратних метрів житла. За перший квартал цього року вже близько чотирьох мільйонів.
Активізація розвитку економіки і посилення соціального захисту громадян – ось основні завдання уряду, наголосив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Водночас він переконаний, і перше, і друге абсолютно неможливе без законодавчого забезпечення. Микола Азаров зазначив, що вже не перший місяць чекає на розгляд народних депутатів великий пакет законопроєктів соціального спрямування. Це проект закону про державну допомогу сім'ям з дітьми щодо державної соціальної допомоги для дітей-інвалідів, проект закону про запобігання та протидію домашньому насильству, законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення рівності прав одиноких матерів та одиноких батьків. Також чекають врегулювання питання погашеності заборгованості державних підприємств вугільної галузі до Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, визначення розміру допомоги малозабезпеченим сім'ям, забезпечення дітей та малозабезпечених сімей безкоштовними лікарськими засобами, реалізації членами особистих селянських господарств прав на соціальний захист у разі настання безробіття. І ще багато інших законопроєктів, актуальність та гостра соціальна потреба в яких навіть не вимагає додаткових аргументів. Прем'єр-міністр доручив керівникам профільних відомств, які відповідають за першочергові законопроекти, почати предметну роботу з супроводження цих документів у комітетах і фракціях Верховної Ради. Про їх результати дивіться вже у наступних випусках. А наразі я з вами прощаюсь. Наступну зустріч призначаю рівно за тиждень. Бережіть себе, побачимось.